Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В Ірину Фаріон не стріляли. В Ірину Дмитрівну Фаріон не стріляли. Ви скажете, я помилився, такого бути не може. Так це сказав прокурор. 11 місяців підряд нам говорили, що Ірину Фаріон убили пострілом з пістолета Макарова. Убив В'ячеслав Зінченко, який начебто з цього пістолета стріляв в Ірину Фаріон. Ну а на судилищі у Шевченківському суді міста Львова той же самий прокурор сказав: пам'ятаєте, коли опублікували відео під гучною назвою «Вбивство Ірини Фаріон», так, на якому було видно двір, начебто по вулиці Масарика, автомобіль з відкритим багажником, біля якого здоровенний лоб з військовою виправкою з вагою за 100 кг начебто протирав пилюкою від пилюки цей автомобіль. Ну і клоуна в шапі в окулярах, який з середини двору пішов до автомобіля і повернув наліво. І цей сюжет називається «Вбивство Ірини Фаріон». Хоча ніхто навіть не сказав, що в руках клоуна в шапі в окулярах не було взагалі зброї. Ні пістолета Макарова, ні викрутки, ні ножа, ні кастета, ні біти. Він просто спокійно йшов. Далі, після того, як клоун пройшов перед автомобілем, звернув наліво, начебто до під'їзду, де проживала Ірина Фаріон, почувся звук, схожий на постріл. Слова прокурора. Вибачте, будь ласка, це кримінальна справа, по якій Славік Зінченко піде на довічне ув'язнення, так? Скажіть, або стріляли, або звук схожий на постріл. Це ж не дитячий садок, це карна справа. Звинувачення у вбивстві з довічним ув'язненням. Як прокурор може казати? Або стріляли, або звук пострілу, або звук схожий на постріл. Тоді що? Не стріляли в Ірину Фаріон, якийсь звук схожий на постріл. Прокурор перестраховується, тому що, не дай Бог, будуть колись переглядати карну справу, вияснять, що не стріляли в Ірину Дмитрівну Фаріон від слова взагалі. Тому прокурор страхується, звук схожий на постріл. Тоді що ж виходить? Пам'ятаєте покази тієї бабусі комсомолки-активістки, яка казала, я повернулася спиною, чую постріл, повертаюсь, вона упала, а він біжить.
Пам'ятаєте? Значить що? Бабуся комсомолка-активістка казала неправду? Прокурор сказав, звук схожий на постріл. Хтось скаже, у Зінченко був глушник, він готував глушник. Так сказали львівські поліцейські по матеріалам справи прокурори. Ну а потім вони ж і сказали, що Зінченко не вдалося виготовити глушник. Він відмовився від цієї ідеї. Не вийшло в нього. І знову звук схожий на постріл. В Ірину Дмитрівну Фаріон ніхто не стріляв. Про це сказав сам прокурор. Звук схожий на постріл. А повинен би був сказати. Почули постріл. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал 5457 0825 1371 89 78. Картка Приватбанку. Допомагайте розслідуванню справи вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон.